Доброго ранку. Хочу зробити так розклад без обличчя, але вже одягнула мікрофон. Хочу подивитися, як буде відбуватися запис. Оракул Ленорман перетасований. Просто однією рукою тримаю телефоном камеру, тому однією рукою буду діставати карти. Яка ви людина і про що ви саме думали? Не про вас, а про що ви саме думали? Яка ви людина? Птахи, лілія, якір. Дивіться. Ви та людина, яка слухає і тримає свій простір для своїх думок. У вас є поєднання жвавість думків, так? Глибину мудрості і чистоти намірів по лілії, а також стабільність і сталість і прагнення бути опорою. Опорою, наприклад, для себе. Ви людина, знаєте, така цікава. Хочеться сказати, ви голос роздумів, інтуїції і пошуку істини. І ваша природа – це служіння людям. Ваші думки зранку. Так, риби, захід сонця, тучі, хмари і будинок, вежа. <clears throat> Дивіться, вежа тут, вона цілісна. Тому ми на це звертаємо увагу. Це ж оракул. Зранку ваші думки, як хвиля, емоції, глибинні. Ви рухаєтесь у глибини запитів. Ви зустрічаєте, так би мовити, захід сонця, щось у вас завершується. Захід, це, знаєте, попередній день може бути. Ви як обдумуєте все, що було раніше. І що взагалі воно вам несло. Ви відчуваєте, що це вже завершується, і щось пов'язане з емоціями, з глибинами вашого стану.
Є туман і невизначеність, тому що ви не знаєте, що буде далі сьогодні, наприклад, так? Ви шукаєте в цьому наступному дні суть, дім душі і структуру, цілісність. Знаєте, ваші ранкові думки – це про ваш світ, який ви вивчаєте, де ви шукаєте відповіді на свої запитання. Ви взагалі знаходитесь, знаєте, будинок і вежа отут, в Оракулі. Це про те, що ви в своєму будинку як в таку, знаєте, структурі. Ви захищені. Але думки можуть бути і про родину, і про те, що було, і про те, що буде. Отакі у вас думки були зранку. Цікаво подивитися, що ви скажете по цьому приводу, по цьому розкладу.